Все, що ти можеш уявити, воно можливо. І коли ти його уявляєш, ти вже фіксуєш реальність цієї події. І Альберт Ейнштейн в цей момент з'явився з теорією відносності і перевернув фізику з ніг на голову. На даний момент ми маємо фіксацію того, що в нашій реальності немає нічого фіксованого. Що ми можемо сказати про нашу свідомість, а про підсвідомість? Сьогодні я би хотіла тобі пояснити, як працює реальність і як навчитися керувати цією реальністю для того, щоб вона працювала на тебе, а не ти працювала на неї. Ти маєш усвідомити те, що в нашому світі існує таке поняття, як узгоджена реальність і неузгоджена, або загальноприйнята і незагальноприйнята реальність. Узгоджена реальність – це те, що доведено наукою. В буквальному розумінні це те, що може підтвердити фізика, біологія, математика і так далі. Абсолютно всі науки, які фіксують цю реальність такою, якою вона є, які доказують те, що існує в нашому світі, воно підтверджено і воно існує в буквальному сенсі цього слова. Але також є таке поняття, як незагальноприйнята реальність, реальність суб'єктивного зразку. До неї відноситься те, що ми не можемо виміряти, що ми не можемо прорахувати. І я впевнена, що ти неодноразово стикалася з необ'єктивною реальністю, адже це якраз таки те, що існує в тобі. Тобто до незагальноприйнятої реальності відноситься інтуїція, сновидіння, відносяться мрії, відноситься медитація, уявний світ, те, що неможливо виміряти, те, що неможливо прорахувати. Найцікавіше те, що саме в незагальноприйнятій реальності в тебе може бути абсолютно безліч варіантів всього, абсолютно безліч варіацій, мільйони можливостей, мільйони варіацій тебе і мільярди варіантів подій, які можуть відбутися з тобою в даний момент в цю секунду. Дякуючи тому, що ми не можемо виміряти речі в незагальноприйнятій реальності, ми маємо необмежені можливості там. Адже якщо ми звернемо увагу на поняття, які прописані в релігії, те, що Бог є всередині нас. Бог – це абсолют, ми – це творці, тобто всередині нас Бог, тобто ми можемо створювати реальність, ми можемо формулювати абсолютно будь-який варіант нашої реальності, абсолютно будь-яку варіацію в дану секунду і в цей момент творення. Щоб простіше зрозуміти відношення цих речей, потрібно усвідомити те, що в незагальноприйнятій реальності немає правил. Все, що ти можеш уявити, воно можливо. І коли ти його уявляєш, ти вже фіксуєш реальність цієї події і ймовірність існування даної події. Навіть якщо ти в даний момент подумала про те, що в якійсь із реальностей ти фінансово незалежна, ти подорожуєш по світу, ти відома, ти знайшла своє призначення, ти знаєш, ким ти хочеш бути, ти хочеш бути тою, тою, тою. Це все абсолютно можливо, адже в необ'єктивній реальності або в незагальноприйнятій реальності не існує кордонів. Ти маєш зрозуміти, що якраз таки в цьому випадку ти виступаєш творцем, ти створюєш всі можливості, всі вірогідності, які можуть існувати в даний момент. Коли ти створюєш вірогідність існування якоїсь версії тебе, ти звертаєш на це свою увагу, ти являєшся спостерігачем. Коли ти спостерігаєш за даною варіацією твоєї реальності, вона має право на існування, вона вже існує, тому що ти всередині себе вже створила вірогідність цієї події, вже створила вірогідність цієї варіації.
І якраз таки, звертаючись до науки, ми можемо прослідкувати цей процес. Колись існував той період часу, коли люди навіть не підозрювали про те, що існують якісь мікроорганізми, для прикладу, але з появою мікроскопу вони побачили ці мікроорганізми. Тобто вони існували, але їх неможливо було довести. Тільки з появою мікроскопу науково було підтверджено те, що так існують мікроорганізми, які є частиною нашого середовища. Але до цього була вірогідність того, що вони існують, була варіація існування їх. Вони існували, але вони існували не підтверджено. Тобто поняття про них існувало в незагальноприйнятій реальності. Але коли ми отримали той самий мікроскоп, ми зафіксували їх і ми підтвердили їх існування. За допомогою даного підтвердження вони стали об'єктом загальноприйнятої реальності. Взагалі, якщо повертатися до фізики, то на початку ХХ століття вчені стикнулися з такою проблемою, як вони усвідомили те, що макросвіт і мікросвіт працює абсолютно по-іншому. В буквальному сенсі цього слова на них діють абсолютно різні закони. І Альберт Ейнштейн в цей момент з'явився з теорією відносності і перевернув фізику з ніг на голову, ввівши абсолютно інше уявлення про простір і час. Він довів те, що час не абсолютний, що він може змінюватися, він може сповільнюватись або прискорюватись в залежності від гравітації і швидкості руху. Час не є фіксований, тобто він як об'єкт фіксації не являється таким. А якщо час вже така одиниця, яка не фіксується в нашому просторі, що ще не може фіксуватися? Тобто формально нічого немає фіксації, все взаємодіє, все рухається. На даний момент ми маємо фіксацію того, що в нашій реальності немає нічого фіксованого. А що ми можемо сказати про інші аспекти реальності, про взаємодію з навколишнім світом? Що ми можемо сказати про нашу свідомість, а про підсвідомість? Скільки всього є нерозгаданого і наскільки це все є пластичне. Тобто поняття пластичності не тільки відноситься до нашої свідомості, поняття пластичності відноситься абсолютно до всього, що в нас оточує, до нашого простору. Навіть наш мозок, він не знає, де сон, де реальність. У нього немає підтвердження того, що це реально, а це нереально. Він настільки пластичний, що він може фіксувати уяву за правду. І насправді це лише від нашої свідомості залежить, що ми в свою програму, що ми в свій комп'ютер закладемо і як він буде сприймати нашу реальність. І, звичайно, виникає питання, як же ж ми, розуміючи те, що наша реальність, вона пластична, і наша підсвідомість формує свідомість, і наша свідомість, вона фіксує події, які потім в подальшому закладаються в нашу програму існування. Ми продукуємо ці ідеї і ми втілюємо це в реальність. Виникає, звичайно, питання, як же ж навчитися керувати цим для того, щоб реальність працювала на тебе? Тут є дуже багато нюансів. По-перше, тобі треба навчитися бути присутньою в своїй свідомості. Тобі треба дати більше собі часу, коли ти звертаєшся до незагально прийнятої реальності. Що це означає? Потрібно навчитися усвідомлено бути в таких станах, як в медитації, у снах, у мріях. Коли ти сидиш і медитуєш, ти притягуєш до себе якраз таки ту реальність, яку ти хочеш робити.
Але ти маєш це робити щиро, з повною вірою в те, що так, це воно, і ти сприймаєш це за свою реальність, а не просто як, ну я це зроблю, але я до кінця не вірю в це. Є дуже велика різниця між тим, коли ви медитуєте, займаєтеся афірмаціями і працюєте зі своєю свідомістю, мрієте в кінці кінців. Мрії збуваються, коли ваші бажання здійснюються, і коли вони не можуть здійснитися, і ви не отримуєте бажане. Існує дуже тонка грань, коли ти можеш зафіксуватися на цьому моменті, допомогти собі просувати це в свою реальність, а коли ти береш і стопоришся на цьому, і воно в тебе не йде, і ти не можеш зрозуміти, чому воно в тебе не йде. Відповідь надзвичайно проста. Ти просто щиро не віриш в це. Ти не віриш до кінця, ти на 100% не впевнена, ти піддаєшся сумніву, але піддаючись сумніву, ти зневірюєшся в своїй вірі, ти зневірюєшся в своєму внутрішньому я. Воно перестає працювати, тому що ти підтверджуєш свої негативні емоції, ти підтверджуєш свою недовіру до цього. А коли ти підтверджуєш недовіру, твоя енергетика, вона не фіксується на тому, що ти хочеш досягти. Вона підтверджує негатив, те, що не твоє, те, чого ти не хочеш. Але наш мозок, він влаштований таким чином, що якщо ти не вмієш з ним працювати, якщо ти не вмієш працювати зі своєю свідомістю, він зосереджується на поганому, тому що вмикаються наші інстинкти, і в тебе виходить така штука парадоксальна абсолютно. Ти фіксуєшся на негативі, тому що ти хочеш бачити у кожній ситуації загрозу. Ти хочеш мати прораховану реальність вперед, враховуючи те, що буде негативне. Твій мозок сам собі робить проблеми, твій мозок сам собі робить перепони. Тільки ти своєю свідомою роботою над своєю реальністю під час медитації, під час загадувань бажань, афірмацій, неважливо, ти маєш прийняти реальність за чисту монету. Твоя думка, вона має фіксуватися тільки на тому, що вона правдива. Ти маєш сама собі отут дати 100% доказ те, що нема перепон. Це збудеться. Але тільки коли ти це робиш щиро, коли ти сама себе переконуєш, що так, це 100% буде. І в основному люди, які займаються афірмаціями, медитаціями, працюють зі своєю свідомістю, багато хто не досягає результату. Чому? Тому що вони не вірять щиро, тому що вони сумніваються. У всіх є доля сумніву. А коли є доля сумніву, це є зневіра, це є невіра в абсолют своєї думки, в абсолют цієї реальності. Тому якщо ти хочеш правильно навчитися працювати з елементами незагально прийнятої реальності, тобі треба сама з собою пропрацьовувати момент віри в те, що ти хочеш, щоб воно було, а не просто я собі загадала, може воно десь збудеться. Ти даєш сумнів. Ти вже включаєш сумнів. Якщо ти включила сумнів, все це не буде працювати. Ти маєш бути на 100% впевнена, навіть якщо в тебе ніхто не вірить в цей момент, навіть якщо тобі кажуть, що за хрень, що ти собі вигадала. Але так і є, ти маєш усвідомити те, що ти сама собі маєш свою абсолютну реальність, маєш свою абсолютну думку.
Будь спостерігачем, навчись фокусуватися на своїй реальності, на тій варіації, яку ти хочеш зробити. Тільки якщо ти фіксуєшся на цій варіації, вона приймає ефект спостерігача, вона піддається спостереженню, а коли речі піддаються спостереженню, вони починають рухатись. Коли ти думаєш про погане, коли ти думаєш про те, що ти не гідна чогось, коли ти думаєш, що це для тебе недосяжно, що це навіть мріяти про це не потрібно, ти собі вже робиш перепону. Ти вже сама зневірилася в своїй реальності, яку би ти хотіла зробити. Ти вже відкидаєш спостереження за позитивним, ти спостерігаєш за негативним, те, що воно недосяжне, те, що ти не зможеш цього досягти. І таким чином ти збільшуєш якраз таки вплив негативу, ти примножуєш якраз таки відчуття того, що це не буде твоїм. Ти підсиляєш цю думку до себе. Також дуже важливо усвідомити те, що коли ти працюєш із своєю свідомістю, ти маєш навчитися входити в потік. Це можна порівняти з тим, як музиканти, наприклад, вони починають грати, вони настільки поглинаються цим процесом, вони настільки всередині відчувають цей процес, що вони забувають абсолютно все, що навколо. Вони не звертають на це увагу, вони повністю там, в цьому процесі. І ось для роботи своєю свідомістю, для роботи зі своїми афірмаціями, медитаціями, мріями, ти маєш якраз таки брати приклад з таких музикантів. Тільки якщо ти перебуваєш на 100% в цьому процесі, всім своїм єством ти відчуваєш це, тоді ти поглиблюєшся, ти стаєш на 100% спостерігачем. Ти перебуваєш в даний момент в потоці, і ти своїми якраз таки спостереженнями, своєю максимальною увагою починаєш примножувати це. І воно набирає сили, воно перетворюється в найвірогіднішу вірогідність, яка може існувати. Тому якщо ти справді хочеш почати змінювати свою реальність, ти маєш бути постійна в цьому. Тільки за допомогою постійного впливу, постійного спостереження за цими речами ти звертаєш на них увагу і ти примножуєш їх існування, ти примножуєш вірогідність їхнього існування. Ти маєш звертати на це увагу максимально часто на протязі дня. Ти маєш обов'язково розвивати свої відчуття, свої враження, свої емоції, свої передчуття, поглиблюючись в даний процес, відчуваючи це. І насправді, коли ти почнеш це робити, в тебе в твоєму житті почнуть збігатися якісь обставини, які будуть якраз таки наштовхувати на подібні думки. Будуть приходити події, люди, історії, ситуації, які будуть підтверджувати тобі існування цього. Ти будеш за допомогою їх розуміти те, що оп, це знак. Оп, це працює. Тут зловила, тут зловила, тут зловила, підтвердила, підтвердила, підтвердила. Дякуючи підтвердженню, ти будеш фіксувати існування цієї варіації. Головне тут усвідомлення того, що ти маєш бути постійно в цьому. Якщо ти маєш долю сумніву, це не буде працювати. Ти не маєш права собі дати сумніватися, тому що засумніватися в цій ідеї – це засумніватися в собі, це засумніватися в абсолюті існування цієї ідеї.
Тому усвідом для себе, що реальність – це не те, що зафіксоване. Реальність дуже пластична, і від нашого рішення, від нашого ефекту спостерігача залежить те, якою вона буде, адже ми створюємо для себе свої події, ми продукуємо свою реальність. Дякуючи тому, що є існування загальноприйнятої і незагальноприйнятої реальності, ми можемо усвідомити те, що є речі, які підтверджені наукою, а є ті, які не підтверджені, але вони мають право на існування. І все залежить від того, чи ти сприймаєш цю реальність, базуючись на логіці і на чітких законах, роблячи сама для себе рамки, сама собі фіксуючи правила в своїй реальності, або звертатися до реальності як до того, що дуже пластичне і що може піддаватися змінам. Все залежить від тебе. Або ти фіксуєшся на логіці, або ти сприймаєш вірогідність того, що все можливо. І ти відкрита своєю свідомістю до цього. І ти відкрита свідомістю до змін, абсолютно будь-яких змін. Ти віриш в те, що це можливо. І дякуючи цьому, ти фіксуєшся на тому, що це можливо. Тому я дуже рекомендую тобі зрозуміти те, що ти можеш зробити абсолютно все. І це не просто пусті балачки, це вже підтверджено наукою. Ти можеш за допомогою своєї свідомості створювати реальність. Все залежить від тебе, від твого вибору і від твоєї віри. Якщо ти чогось справді хочеш, ти можеш цього досягти, але все залежить від тебе. Тому я бажаю всім навчитися працювати із своїм свідомим, створювати свою реальність, навчитись працювати з медитаціями і робити це правильно. І, можливо, біля тебе вже є потрібні знаки, які тобі натякають на те, що пора змінювати життя. Тому я бажаю всім побільше звертати увагу на знаки, які існують навколо вас. З вас, будь ласка, лайк і підписка, і я буду щиро вдячна висвітленню ваших думок, тому обов'язково не забувайте залишати також свій коментар. А на сьогодні я прощаюся з вами. Па-па-па-па.